Ось із заявками. Сталь, голкіпер Дмитро Бондар, номер 14, 8-й Євген Богатирьов, 44-й Вадим Бричка, 99-й капітан Володимир Гудз, номер 7 Дмитро Котельніков, 9-й Ігор Сітніков, 24-й Артур Чоня. Сталь відкриває рахунок, друзі. Вже на другій хвилині. Вже на другій хвилині номінально. Ще один м'яч. Сталь свою перевагу подвоює. Рахунок 2-0. Ігор Сітніков, друзі. Скорський. Солочук, момент в Олександра. Вирішав голкіпер Сталь Бондар. І відповідь від колективу Володимира Гудза. Романов. Романов. Його рішення не проходило. І Артур Чоня. Чоня 3-0. Четверта хвилина. 3-0. Виборний. Котельніков. Котельніков і на Бричку. Бричка перед ним кіпер. Вибиває. Зубач вийшов. Гудз. Його удар. Котельніков.
Скидка на Богатирьова, і він забиває четвертий гол. Сталь 4-0. Євген Богатирьов. Всередині Котельніков. Бричка знайшов Чоню. Ще м'яч голкіпера. Підхоплює Юрій Піскорський, капітан. Юрій Піскорський протирається центром. Зупиняє Юрія Піскорського Дмитро Котельніков. Чоня. Гострий кут. Стійка, ще стійка. І 5-0 стає рахунок. 12 хвилина. Сітніков перекинув. Ігор Сітніков. Блискучий хет-трик. Наразі вже в активі Ігоря Сітнікова. Сьогодні в матчі з акулами Ігор Сітніков, а поки 7-0. Поки на цьому зупиняємося. Дмитро Котельніков 7-0. Піскорський розіграв. Повертає Бублик. Піскорський. Юрій. Юрій в штрафному майданчику. 7-1. Перший гол ФК «Акули» забиває капітан Юрій Піскорський. Котельніков. Зубач забирає. Сірченко. Бублик. Підхоплює Сірченко. Розпочалася заключна хвилина першого тайму. Солодчок. Бублик. Бублик. Піскорський. Бублик. Ще один гол. Забивають акули. Це їх другий м'яч. І 7-2. 7-2, друзі.
Дії в першому таймі за Сталь зробив Дмитро Котельников. Три асисти віддав і провів гол. Рефері. П'яскорський забиває. Забиває Юрій. 7-3. 7-3. Сірченко. У виборного моменту. Бондар виручає. Сітніков зумів пробити. Грає на Солодчука. Солодчук центр. Сітніков прикриває і запускає м'яча на Дмитра Котельникова. Перед ним кіпер. Котельников. Котельников відправляє м'яча в дальній кут. 8-3 на користь Сталі. 13 хвилина по перерві. Богатирьова підхоплює. Чуня. Фол номер 3 для Акул. Штрафний в складі Сталі виконує сьомий номер Котельников. Бондарів. Гудз. Зубач не зумів зафіксувати. Підхоплює Солодчук. А зараз П'яскорський. Рухається він із м'ячем у ногах. Юрій П'яскорський грає правіше.